Чому я вважаю, що Adventure мотоцикл найкраще рішення для людини, яка шукає байк під різні типи задач? І в чому головна проблема цього класу мотоциклів на ринку України сьогодні? Як зробити правильний вибір, якщо ви новачок, що тільки хоче обрати перший мотоцикл, або вже досвідчений райдер, що хоче спробувати для себе новий клас адвенчерів? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA, з вами Свят, і сьогодні ми поговоримо про мій улюблений клас мотоциклів – адвенчери або туристичні ендуро. І поки ми не почали, попрошу вас не забути поставити після перегляду лайк, написати коментар, можна поставити також дізлайк, якщо вам щось не подобається, і поділитися відео з друзями. Це допомагає каналу набирати перегляди, просуватися в Ютубі, частіше з'являтися в рекомендаціях і головне, це безкоштовно для вас і дуже цінно для мене. Про головну проблему ми поговоримо трішки згодом. А поки я спробую розкласти все по поличках для того, щоб вам стало зрозуміло, що це за мотоцикли, чому я їх так люблю, з чим їх їдять, кому та для чого вони підійдуть, і як би діяв я, якщо сьогодні переді мною постав би цей непростий вибір, який адвенчер мотоцикл та якої кубатури і якого бюджету обрати для себе. Про це ми також поговоримо ближче до кінця відео, тож не перемикайтесь. Туристичні ендуро або Adventure клас – це мотоцикли, що народилися в світі раллі-перегонів і потім з'їхали на асфальт. Багато культових моделей часів розквіту Париж-Дакару стали більш цивільними та доступними для продажу звичайним людям, що хотіли бути причетними до титулів та перемог улюблених спортсменів. Або просто ця техніка підходила найкраще під їхні задачі. Це мотоцикли, що в різній мірі добре поводяться на асфальті та твердих ґрунтах, в містах та на трасах, в горах та пісках, безумовно з урахуванням ваги, потужності двигунів та інших технічних характеристик. Саме за це я обожнюю ці мотоцикли. Бо для людини, що розглядає максимум можливостей для себе, при тому, що хоче мати лише один байк, це ідеальне рішення. Їздити на роботу в будні, поїхати на рибалку у вихідні або відправитись у навколосвітню подорож під час відпустки. Ну да, довга має бути відпустка. Але суть ви зрозуміли. При цьому ці мотоцикли, звісно ж, поступляться спортбайку на треці, стрітам в місті, але це не точно, люкстурерам на трасі та хардендуро чи дуалспортам на злому офроуді. Але деякі представники класу у вмілих руках насправді є дуже конкурентними для будь-яких вузьконаправлених мотоциклів. Почнемо з того, що зараз на моторинках України та світу виникло певне протиріччя. І полягає це протиріччя в ціновій політиці деяких виробників мототехніки та її дилерів. Наведу приклад. Хіт цього сезону від китайського CF Moto 450 MT коштує зараз близько 7 тисяч доларів в салоні. І далі ми будемо говорити про мотоцикли, що можна придбати новими в салоні, сучасні моделі. Дуже близький по ціні більш спортивний KOV 450 Rally.
Знаю, що це не адвенчер, але за деякими параметрами він може бути конкурентом малокубатурним адвенчер мотоциклам, тож я не можу про нього не згадати. Далі в нас є старе та нове покоління KTM 390 Adventure, що теж знаходяться в цьому класі і є безумовно одним із лідерів, на мій скромний погляд. Вартість таких мотоциклів складає близько 7-8 тисяч євро. Є й інші моделі та бренди, але не будемо витрачати час, бо суть не в цьому. В 2025 році на ринок України з ноги вривається Kove 800X з двигуном від 790 KTM Adventure вартістю 9 тисяч доларів і потужністю 95 бляха кінських сил. Ще й найлегший в класі середньокубатурних адвенчерів. Середньокубатурних? Ми ж говорили про... Так, вам не почулося. І саме в цьому полягає одна з проблем. В тому й справа, що ціна на новий KTM 390 Adventure R складає близько 8 тисяч євро, що в еквіваленті якраз близько до тих самих 9 тисяч доларів, за які ви можете отримати вже не одноциліндрову 400-кубову штуку на 44 кінські сили, а цілком собі дорослий 95-сильний паралельний твін від того ж KTM. Ну так, зробленого на китайському заводі. Але і двигуни KTM 790 також виробляються на китайських заводах. А важить 800X всього на 26 кг більше. Не так вже й багато при такій різниці в потужності. Згодні? Тож розумієте, про що я? Я не уявляю людину, що постане перед таким вибором і не замислиться над раціональним використанням чесно зароблених грошей. Немалих, до речі. А який вибір зробили б ви? Напишіть про це в коментарях, при тому бажано трішечки розлого і аргументовано. Мені реально цікаво, тому що днями в чаті телеграм-каналу Мотоблогу неслася гаряча дискусія якраз на цю тему. Тож чекаю на ваш коментар. До речі, якщо ви ще не підписані на нього, посиланнячко буде в описі до відео. Туди потрапляє все, чого ви не побачите ані в інсті, ані в ютубі. Підключайтесь. Коли мене питають, який байк обрати, я завжди раджу за можливості орієнтуватися на топ. Що значить топ для мене? Це двигун, сучасні системи безпеки, армовані гальмівні магістралі, добрі підвіски, ергономіка. Надійність теж важлива, але вона буває різною. Це така тема, що займе не менше 10 хвилин, якщо розкладати її на молекули. Топ для мене означає і продуктивність двигуну, а високофорсовані двигуни мають не таку надійність, як щось більш спокійне. Це якщо коротко. Нещодавно був анонсований вихід першого однорога, як називає його виробник в анонсі, в класі малокубатурних тур-адвенчерів серед великої японської четвірки Kawasaki KLE 500. В когось це викликало захват та приємне очікування появи байку на нашому ринку. В мене традиційний скепсис, як і до багатьох інших мотоциклів в цьому класі. Чому в тебе таке скептичне ставлення? Ти ж мотоблогер. Ну, перш за все, я людина і мотофанат. Крім того, я маю немалий за тривалістю і кількістю техніки досвід, який певною мірою мене зіпсував.
Мій досвід та мої висновки, якими я ділюся з вами. Щоб пояснити, про що я, скористаюся метафорою. Уявіть собі дівчину. Звичайна симпатична молода дівчина, що ходить до спортзалу, любить читати книги, ходити на побачення, смачно готує борщ. А є Моніка Белуччі, Анджеліна Джолі, Сідні Суїні, Анна де Армас. Підставте на свій смак будь-яке ім'я, навіть вашої коханої людини. Чи якщо взяти хлопців, є умовний Михайло, що захопився заробітком на криптовалюті, бігає вранці, має середній дохід і нормально себе почуває. А є Джуд Лоу, Меттью МакКонахі, Чарлі Ханнам, Брюс Уілліс. Розумієте, про що я? Є двоколісна техніка, що має всі сучасні атрибути. Рама, колеса, підвіска, мотор, бак, все, що ми звикли бачити на сучасній мототехніці. А є байки, які не перестають тебе бентежити крізь десятиліття. І при цьому достатньо лише погляду, щоб тебе почало трішки потрухувати від захвату. Якщо навіть зараз не зрозуміли, про що я, то точно зрозумієте трішки пізніше. Для мене умовним Гібсоном чи Монікою Белуччі в світі мотоциклів стали KTM 1190 Adventure R 2014 року та Husqvarna TE250 2016 року. Феноменальна техніка. На КТМ я вже проїхав більше 44 тисяч кілометрів, зараз загальний пробіг перевалив вже за 60 тисяч. На Husqvarna я провів дивовижні 4 роки, деякі з них в змаганнях, навіть приїздив на подіум, але то інша історія. Обидва байки кожен раз, як я підходив до них, заводив, не заводив, просто бачив, відкривав двері гаражу, вони мене бентежили, вони не переставали дивувати мене, не переставали лякати мене. І в цьому я знайшов цінність. Плюс вони були швидкі, ефективні, агресивні, мали гарні підвіски, ну КТМ, власне, і досі має. Дружина глузує, що я так дивлюся на свій мотоцикл, що навіть вона відчуває конкуренцію. Тобто це техніка, яка тебе впирає. Я, чесно кажучи, досі не уявляю, як в голові інженерів та дизайнерів могло з'явитися оце чудо, яке я бачу в себе у дворі кожного ранку. На момент виходу моделі це був один з найкрутіших адвенчер мотоциклів в світі. І досі, за 12 років після того, він залишається актуальним та конкурентним. Ось про що я кажу. Оце топ, мій топ. Для вас, мабуть, це не новина. То яка ж головна проблема сучасних туристичних ендуро? Надійність. Можливо, те, що Китай вже починає наступати на п'ятки японцям і навіть дає стусанів деяким європейцям. Чи Китай починає коштувати так дорого, що ми до цього просто морально не готові? На мою думку, головна проблема сучасних туристичних ендуро – проблема вибору. І для людини, що розглядає для себе цю техніку як перший мотоцикл взагалі, чи як перший мотоцикл в цьому класі, постає серйозне питання.
Можливо, варто взяти одразу більш потужний байк. Моя думка полягає в тому, що краще вчитися на менш потужній та легкій техніці. Навіть якщо ця різниця у вазі складає 20, 30 чи навіть 10 кілограмів, під час тренувань, коли вам доведеться піднімати свій мот на бездоріжжі, повірте, ви це оціните. А що є на ринку зараз? Voge 300 Rally, Kovi 300 ADT, дуже дивним чином схожий на Rieju 300 Rally, Morbidelli 250, Honda CRF 300 Rally. Вже анонсували вихід вищевказаного KLE 500 від Kawasaki, Ралійка від Kove та ще моделі від інших виробників, що так чи інакше підпадають під цей клас. Наприклад, та сама Honda NX 500. Але, чесно кажучи, під бездор я б не радив. Хочу, щоб ви зрозуміли, чому я розглядаю адвенчери в першу чергу за позашляховим потенціалом. Все просто. По дорозі може їхати все, в чого є колеса. Хтось швидше, хтось повільніше. Пересуватися бездоріжжям, власне, теж. А от їхати бездоріжжям здатний далеко не кожний байк. Я пробував. Тепер бюджет. Тут все залежить від вас. Скажу так, якщо є можливість взяти Кові 300 ADT чи Morbidelli 250, що є реально одним із найбюджетніших пропозицій на ринку сьогодні, та відкатати сезон, це буде краще, ніж скирдувати далі гроші та відкладати на майбутнє. Спити та бачити себе у сні на Honda CRF 300 Rally є бюджет – вперед. NX 500 все ж таки паркетник. Якщо подобається відео, де ми катаємо бездоріжжям, то на такому моті там вам було б не переливки. Він не для того створений. Плюсом недорогих байків є ваш поріг готовності впустити мотоцикл. Новий незабутній досвід для тих, хто приходить з асфальту чи вперше. Майже впевнений, що завалити новий BMW за 25 тисяч євро буде морально важче, ніж китайця за 2-3 тисячі доларів. А повалятися доведеться і вам, і мотоциклу.
Бегу, бегу!
Ще про кубатуру та вагу. Малокубатурні мотоцикли – ідеальні вчителі, а у вмілих руках можуть бути серйозною зброєю. На важкому та потужному адвенчері в складних умовах з нульовими навичками ви вразите хіба що смереку чи травматолога, повірте. Не поспішайте брати великі потужні байки, особливо якщо збираєтеся ганяти бездором. Ви не зможете використати цей потенціал. І він замість того, щоб допомагати вам, буде заважати прогресу і підвищувати ризик попасти на гроші через травму або зламані деталі. У всьому необхідний баланс, не забувайте про це під час вибору. В світі офроуду не стидно мати мотоцикл на 125 чи 250 кубів. В лісах та по гірських тропах ніхто не їздить 200 км на годину. Хто швидше втомиться піднімати мотоцикл? Власник нового BMW 1300 GS, Honda Africa Twin чи 390 KTM?
А можливість зберігати сили – це один з ключів в їзді на адвенчерах. Резюмуючи, не поспішайте брати велике та потужне, інвестуйте в навички та досвід, а вже потім в техніку, що буде допомагати вашому прогресу, а не заважати йому. Оберіть мотоцикл, що буде спонукати вас сідати та їхати на тренування або в якийсь оффроуд тур. Між вами має бути іскра. Бажано, щоб на ньому були ABS і traction control з можливістю вимкнути за потреби, армовані гальмівні магістралі та регульовані підвіски. В ідеалі колеса на спицях 18-21, хоча 17-19 чи 17-21 також підійдуть. Інша проблема вибору – взяти занадто малий об'єм, з якого за активний сезон ви виростете і будете змушені міняти наступного сезону на щось більше. Тут є два оптимальні шляхи – зекономити на старті і оновитися на наступний сезон, або, якщо є така можливість, напрягтися і взяти новий 390 KTM Adventure R чи той самий CF Moto 450 MT. На мій погляд, це два абсолютні лідери в класі, яких тим, хто женеться за визнанням по об'єму двигуну, кінських силах та високих швидкостях на трасі, вистачить надовго під будь-які задачі. Заради справедливості скажу, що на ринку також є моделі від Kove, Kovee, Voge на 500 кубів, які також можна розглядати, але на мій погляд вони трішки менше орієнтовані під бездоріжжя, а це мій особистий запит. Якщо у вас такого немає, можна сміливо розглядати. Ну і було б непогано, щоб ви нормально поміщалися на мотоциклі та думали про їзду, а не про те, що коліно не влазить у виємку в баці під час перемикання передачі. Висота по сидінню вирішується навичками в більшості випадків, тож на цьому я б сильно не загострювався. Але якщо що, то 450 МТ від CF Moto має найнижчий показник в класі. Не дякуйте.
Так, тут намішане об'єктивне та суб'єктивно, але саме так і відбувається сприйняття, і, власне, той самий вибір, і потім влучний постріл в ціль. Хтось рахує крутний момент та кінські сили, хтось кілометраж на повному баці, хтось довжину ходу підвіски та висоту по сидінню, а хтось доступність та ліквідність. І це буде справедливо до будь-якого класу мотоциклів. Але про інші класи ми поговоримо в інших випусках. А зараз дякую вам за увагу. З вами був Мотовлог UA, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.